Христос воскрес!
Істинно воскрес!
Христос бо воскрес, радість вічна! Такими словами молимося у ранішній воскресній утренні, у цей величний і радісний, світлий день Христового Воскресіння. У Євангелії від Матея читаємо такі слова про цю подію. Тоді заговорив ангел до жінок, кажучи: «Не бійтесь, знаю, бо що шукаєте Ісуса розп'ятого. Його нема тут, бо Він воскрес, як ото сам прорік був. Ходіть, гляньте на місце, де Він лежав». Тиждень перед цим днем Ісус Христос урочисто входить в Єрусалим, де Його зустрічають гучними окликами, співають «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє!» Декілька днів пізніше Христос вечеряє зі своїми учнями, вмиває їм ноги і потому йде молитися саме за них в Оливному саді. А після цього один із тих же учнів, з якими Христос розділив цю тайну вечерю, на ім'я Юда, зраджує його. Опісля Ісус йде на суд, його судять, Христос приймає страждання, хрест, і його розпинають на цьому ж хресті, і на ньому ж Христос вмирає і віддає своє життя. Ті, хто розпинали Христа, гадали, що на цьому завершиться його історія, його наука. Гадали, що все завершиться разом із смертю нашого Спасителя. Однак смерть Господа не є кінцем його життя, не є остаточним кінцем, не є поразкою, хоча Христос прийняв найганебнішу смерть. Навпаки, смерть і воскресіння Ісуса Христа є початком нового та вічного життя. Воскресіння є також перемогою добра над злом, світла над темрявою. Все життя, особливо останні дні, добровільне страждання, розп'яття, смерть, сходження в ад, Христос проживає для того, щоб дати людині життя вічне, дати життя вічне кожному і кожній із нас.
Тому від цього моменту ми, християни, маємо велику надію, надію на життя вічне. Маємо віру на перемогу добра над злом. Маємо велике запевнення нашого майбутнього. Маємо запевнення того, що Бог, який віддав своє життя за кожного і кожну із нас, за спасіння наших душ, не полишить нас у біді. Особливо у цей такий важкий для нашої України час, у час цієї жахливої війни. Тому цей день такий великий і радісний, бо звіщає нам про цю велику надію. І ніхто не може відібрати нам цієї радості, бо цю радість дає нам сам Спаситель. Тому нехай у сьогоднішній день Бог наповнить серце кожної людини своїм Божим світлом, наповнить миром та радістю, просвітить розум своєю мудрістю. Нехай своєю безмежною любов'ю огорне наш багатостраждальний український нарід, злікує всі зранені болем душі, загоїть рани, подарує перемогу та мир всім нам. Христос воскрес!